Що ти його все время держиш той рычаг? Та із лісу вийшов і знову зайшов. <laughs> Ну, покатать кром вишні. Двигун китайський, 7,5 кінських сил. ДДЕ написано. Типу аналог Вейми. Ну, біля Вейми він, мабуть, ніде й не стояв, тому що до цього Вейма на ньому стояло. Ну, працює красиво. Красив під цвет двигуна. Так, стоп. Сьогодні задумав перетягнути ось цю чугунну ванну. 3 роки вона вже тут лежить. Причепив до міні-трактора, сьогодні виїзд після переробки і покраски. Потім, може, і ту перетягну. Ну що ж, пробую. Так, з місця зрушив, на первій подьоргав, вирішив на другий. На другий тягне хорошо. Так, ось так вже дотягнув сюди, зараз буду тягнути далі. Тільки треба щось здавати назад, треба подивитися чому. Іде, як бачите, як в дим на другій передачі. Так, став, перейду далі. Оператора нема, все приходиться самому. Переставляй, знімай відео.
Як оказалося, тормоз підрегулювати треба, трошки перетягнутий. Думаю, що воно приклинює, що треба назад здавати, а тоді вперед їхати. Трохи полива зашипіло. Ванна чугунна, важка. Туди осталося ще дотягнути, поверну зараз, підрегулюю тормоз і попробую, що це гальма мене придержує. Так, ванна ще совдеповська, СССР, 90, да, 91-го року. 91-го року. Товщина, мабуть, міліметрів 8. Не менше. Емаль, чугун. Товста ванна важка. Ну що ж, регулюю і далі. Ну от і все. Попустив трошки, порегулював тормоз, бо він підторможував, аж нагрівся. Підправив там чуть-чуть ролика і другою. Я думаю, чого він так важко йде, і другою. Він, як бачите, потіг легко. Значить, оттуда я її перетягнув сюди, тут закопається тоді ванна, так як він в мене маленький, бачите, ставочок, і аїр. Кажу, який в ньому аїр виростає за літо. А ось у мене аїр росте в скаті. От я його посажу, тільки треба садити його на глину. Буде ставочок, посажу аїр і карасики впущу туди.
Значить, мені сподобалося. Перед цим, як хто пам'ятає, я осінню, перед тим як переробляти його, я тягнув, він стояв наоборот, був передньоприводний. Він скакав, але не тягнув, не їхав. А туди я ванну тягав аж від забору і туди тягнув класикою. Тобто задньоприводний, мост не заварений, так само, як і тут, не заблокірований. І тягнув. Значить, переробив, хто робить переломки, якщо не обидва мости не ведучі, робіть тільки задньоприводну. Тільки щоб задок приводився. Значить, вивів я ось тут, зробив захист від ремнів, вивів сюди. У мене тут на коробці москвичовській окремо виведена задня. Тут, значить, вивів, ось так, дивіться, зробив рычажок. Ось нейтралка, перва, друга. Якщо мені треба третю, четверту, чуть-чуть на себе подав. Третя, четверта. Стоїть на нейтралці. Ось так. Задня включається там. Не треба, торкнув і пружина назад її виключила. Значить, сидушку я сюди не буду ставити двойну. Це вже буде не прогулочна яхта. Мабуть, я його продам. Собі зроблю маленький на город класику. А може й оставлю. Зробив тут в мене підкапотне, як кажуть, пространство. Кузовок. Сюди дрова, уголля, мангал, барбекю, казанок з м'ясом. І вперед. Навіска навісне працює, піднімає. Тут я поставив ось кілька отворів, два отвори. Зараз воно наклонно робить, щоб вище піднімав. Можна ставити, щоб прямо так піднімало. Ну, так я переробив, покрасив свій міні-трактор. Мені дуже сподобалось. Сюди ще поставлю ящичка для інструментів, щоб збоку було. Сідушечку обшив, м'ягенько, удобненько. Зробив глушилку. Вона й була тут, але я другу поставив. Щоб не ходити раз за разом туди глушить, нажав. Це як аварійна кнопка, нажав, вона стала. Ну що ж, бампер забетонірований, швелер 12 тут і тут, і це все забетоніровано, пригружений. Ну, задок сам по собі пригружений за счет моста, коробки, ну і водій там сидить, плюс двигун, навісне. Ось так коротко про свою переломку.